По-перше, вітаю тебе з перемогою. По-друге, вітаю з 200-м матчем в УПЛ. Скажи, будь ласка, які твої емоції від сьогоднішньої перемоги, від сьогоднішньої гри в цілому?
Дякую за привітання. Дуже приємно. По-перше, перемога така довгоочікувана, дуже довго не могли виграти. Якщо не помиляюсь, в Полтаві ми навіть даже гол не могли забити за 4 або 5 ігор. Враження дуже позитивні. Всі хлопці молодці, як завжди, за счет самовіддачі, дисципліни вирвали цю перемогу дуже якісної команди.
А які були емоції у роздягальні після гри?
Неперевершені емоції, я ж кажу, заскучали за перемогами, болівальники, ми, президент, який нас завжди підтримує, йому величезна повага, завжди з нами. І емоції дуже позитивні.
А що сказав тренер після гри?
Два вихідних <laughs> і готуємось далі.
Дякую. По-перше, вітаю з перемогою. По-друге, як ти можеш прокоментувати сьогоднішній твій гол?
Ну, ми вже останні хвилини намагались дотерпіти, вийшли з Салабаєм свіжі гравці і вийшло вибігти в контратаку та реалізувати момент.
Як давно ти забивав у Колосі, чи пам'ятаєш ти свій крайній гол?
Ну так, останній раз забивав Чорноморцю на початку сезону, тому дуже скучив за цим відчуттям і дуже радий.
А як команда привітала тебе з твоїм голом сьогодні?
Та ще не вітало, ми більше раді те, що вже перемогли, бо багато не перемагали, не здобували очок і дуже радісні, будемо готуватись на Олександрію.
Що ти можеш сказати з приводу гри у Полтаві?
Не чужий для мене стадіон, дуже радий повернутися на нього і тим більше перемогти.
Як ти можеш прокоментувати свій сейв?
Просто робив правильно свою роботу і десь будемо рахувати, що повезло.
А в цілому, як твої відчуття з приводу гри?
Дуже-дуже тяжка гра, Ворскла дуже хороша команда з гарним підбором гравців. Неймовірно складно було грати, але ми нарешті виграли, і це дуже радує.
Дякую. Вітаю з перемогою, вітаю з твоїм голом. Дякую. Наскільки я пам'ятаю, як я бачила з усіх крайніх поєдинків, коли виходив ти на поле, ти кожного разу якось дуже емоційно виражав свої почуття, коли не виходило реалізувати гол. Сьогодні які твої емоції?
Ну, емоції, коли забиваєш, завжди позитивні. Головне спокійно це пережити, як то кажуть, не забиті моменти, які є в нападника. Це досить болюче, Але треба наступного разу підходити з холодною головою, що сьогодні в мене вийшло. Був, мабуть, скажімо, єдиний момент в мене за гру, вдалося мені забити його. Я дуже радий, дуже щасливий, що допоміг команді забити і заробити 3 очки сьогодні, які були дуже-дуже-дуже важливі для нас сьогодні.
А взагалі, які емоції від сьогоднішнього матчу?
Дуже виснажені, але такі, знаєте, коли така приємна виснаженість, скажімо так. Тому будемо далі готуватись, нахапаємо всіх зірок з неба. Ну, довго дуже чекали на цю перемогу, нарешті вистраждали її, можна так сказати, тому що особо гри не було, головне сьогодні був результат. Тому грали на результат, перемогли дуже гарно, 3 очки у нас, їдемо додому готуватись до Олександрії.
Дякую.